Акварель з карамеллю та морською сіллю. 19-річна коломиянка презентувала свою першу виставку. У мистецькому центрі «Світовид» Вікторія Жовтяк продемонструвала винятково портрети. Цікаво, що у більшості випадків це зображення вигаданих людей.
19-річна коломиянка Вікторія Жовтяк малює відколи себе пам'ятає, тому життя вирішила пов'язати із творчістю. Зараз вона студентка четвертого курсу педагогічного коледжу, вивчає образотворче мистецтво.
Починала все з самого дитинства, ще як була, напевно, перший раз олівчик взяла, зразу знала, що це буде моє. Думаю, що буду вчити дітей.
Акварель з карамеллю та морською сіллю – це перша виставка Вікторії Жовтяк. На розсуд поціновувачів мистецтва художниця представила 23 картини.
Я люблю малювати портрети, хотіла розвивати в цьому.
Вікторія Жовтяк зізнається, часто зображує зовсім невідомих їй людей, а то й взагалі вигадує.
Деякі просто з мене з голови, наприклад, можна взяти фотографію невідомої людини, але все одно підробити під себе.
Назва виставки «Акварель з карамеллю та морською сіллю» – це поєднання улюблених кольорів, відчуттів та смаків авторки.
Я люблю дуже малювати карамельну шкіру, таку теплу, ці відтінки у портретах. І я хотіла поєднати, як море бушує на всіх цих роботах і карамель з морською сіллю.
Вікторія Жовтяк каже, відкривати першу персональну виставку – це дуже хвилююче. Однак це відчуття мисткині сподобалось, тому, певна, свої роботи глядачам показує не востаннє.
Перша персональна виставка – це завжди, напевно, страшно, але через неї пройшов кожен митець, і я дуже дякую, що Світовид дав мені цей зал, що в Коломиї молоді дають показати себе.
Над кожним портретом художниця працює мінімум 5 годин. Цікаво, що процес створення Вікторія Жовтяк фільмує, а згодом відео пришвидшує та публікує у соціальних мережах.
Щоб люди бачили процес, так цікавіше. Це відео називається Speed Paint. Я це знімаю просто на телефон, а потім прискорюю в програмі, і таке виходить.
До слова, роботи коломийської художниці експонуватимуться у мистецькому центрі «Світовид» до кінця жовтня.